Всі питали, що за машина, чим ми возимо буса. Ой, що за машина, чим ми доставляємо меблі. Ну, ви всі в курсі, що то за машина, правда? Інтер'єр по салону. Як вам інтер'єрчик? Каретна стяжка, диванчик, каретна стяжка. То взагалі апарат, такого ні в кого нема. Салон зроблений в стилі вісімдесят сьомого року. Спідометр, тахометр, сигнал. Все як книжка пише. Panasonic радіо. Все чітко, так як має бути в нормальних машинах, які доставляють меблі. От, вентилятор, коли вам, наприклад, холодно, коли жарко. Вентилятор, якщо холодно, печка працює вебасто, класика жанру. Так що кому, кому виникли питання, який автомобіль везе меблі, от Mercedes S-класу. Під музику Kiss F M.